Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо неймовірно смачний французький десерт клафуті з вишнею. Це простий і швидкий рецепт, який ідеально підходить для сезону вишні. Але знайте, що вишня – це лише один із варіантів начинки. Ви можете використовувати полуницю, абрикоси або навіть яблука. Головна особливість клафуті – це велика кількість яєць і мінімум борошна, що робить його легким і ніжним. А якщо ви стежите за фігурою, то цей десерт – саме те, що вам потрібно. Цукру тут небагато, і якщо ви використовуєте солодкі фрукти, його кількість можна зменшити. Тепер давайте розберемося з інгредієнтами. Нам знадобиться п'ятсот грам вишні. Якщо у вас немає спеціального пристосування для видалення кісточок, не хвилюйтеся, клафуті можна готувати із кісточками. Далі нам потрібно шістдесят грам борошна, два яйця, три жовтки, триста мілілітрів молока, тридцять грам вершкового масла, сто двадцять п'ять грам цукру і трохи ваніліну за смаком. Перш за все, поставте духовку розігріватися до двохсот градусів за Цельсієм. Поки вона гріється, розтопіть вершкове масло і змішайте його з молоком. Додайте два цілих яйця і три жовтки, добре розмішайте. Потім висипте цукор, ванілін і борошно. Знову все ретельно перемішайте, щоб тісто стало однорідним. Тепер візьміть форму для запікання і змастіть її вершковим маслом. Влийте в форму приблизно третину тіста і поставте в духовку на п'ять-сім хвилин. Після цього дістаньте форму, викладіть поверх тіста вишню і залийте рештою тіста. Поверніть форму в духовку ще на тридцять п'ять хвилин. Щоб перевірити готовність, використовуйте зубочистку. Якщо тісто ще не пропеклося, залиште його в духовці ще на кілька хвилин. Коли десерт буде готовий, дайте йому постояти близько десяти хвилин, а потім виймайте з форми. Клафуті вийшов ніжним, ароматним і з неймовірним смаком вишні. Обов'язково спробуйте цей рецепт і поділіться своїми враженнями в коментарях. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти.